Добрий день, шановні. Ну що, сьогодні в нас буде на огляді М шістдесят. Я буду робити один раз на тиждень таке відео з танком, з оглядом на один із танків. Тобто це, можливо, буде там якась десятка, можливо, буде якийсь новий прем. Коротше, щось в цьому роді буде виходити один раз на тиждень е, на цьому відео, на, на цьому каналі. По-друге, е, дякую за актив під минулим відео. Типу, двісті вподобайок зібрали, молодці, кльово, я бачу, що значить треба робити далі. Тому під цим відео, будь ласка, теж чекаю від вас двісті вподобайок, буду дуже вдячний, я надіюсь, що ви протиснете, тому тисни вподобаєчку і підтримуй україномовний контент. Е, сьогодні у нас буде огляд М шістдесят, трішки поговоримо про нього, зрівняємо його з М сорок вісім Patton, тому що вони, ну, більш-менш е, однакові. І пограємо трішки. Почнемо з того одразу, з чого, з чого, з того, що постійно ці перезаходи, постійно. Я не знаю, з чим це, я надіюсь, що В Г це побачить і щось на це е, зробить. Кожен раз я перезаходжу, кожен раз. Кожен раз я перезаходжу. Я довго в ангарі не можу сидіти. Мене постійно вибиває. Ой, Боже. Ну це смішно реально. Ну це реально смішно. Так, почнемо з того, що ставити по спорядженню. В мене саме стоїть е, велика ремка, ремкомплект, маленька, ну і, звичайно ж, адреналін. Чи є сенс ставити на форсаж під великим питанням? Як на мене, я не бачу в цьому сенсу. Тобто краще я буду цей, е, швидше кидати, чим <clears throat> кидати рідше, але більш-менш швидко уїжджати. Але, ну, типу, це таке під великим питанням. Що ставити з амуніції? З амуніції в мене стоїть кола, в мене стоїть покращене паливо і банка, буде, напевно, правильно, пляшка коли. Тому якось так. На рахунок того, що загружати, я завжди загружаю трішки більше голдових снарядів, чим ББшок. На рахунок фугасів можна поставити три. Я не бачу сенсу там в більшому. І ось так. Зараз переходимо до обладнання одразу. Одразу до обладнання. Обладнання в мене стоїть ось так. Доп досилатель. Я не буду там сильно якось вмазуватися, просто буду. Можете подивитися самі. Тут плюс десять до траків, типу до е, ще чогось, я точно не пам'ятаю. Мінус двадцять до е, дамагу тарану. Тобто це що тут стоїть. Можна поставити, я думаю, що краще буде поставити тут на, типу, Це крити там екіпажу і все таке, мінус десять, до мінус десять підриву Б К, коротше, мінус вісім. Тобто тут більш-менш, мені здається, що це буде краще стояти, більш потрібніше. Тут на покращену оптику, звісно ж, тут на покращені, не пам'ятаю, як будуть обороти двигуна, але так і будуть. Чи є сенс ставити тут на броню, хлопці? Я не бачу сенсу. Типу, її, ну... Коротше, це С Т. І, типу, вона не сильно броньована. Тому я прямо, якщо хочете грати більш-менш, то краще від Х П. Тому що дві тисячі Х П це вже більш краще, ніж уявна броня. Тут на зведення і тут вже на розкид. Тому що розкид тут трішечки завеликий, ну ми його трішечки зменшили. Ну як, він не дуже завеликий, триста з копійками, то не дуже багато, там триста десять десь. Але більш-менш е, краще ще зробити точнішим. Е, ну і все тут такі залишились більш-менш незрозумілі. Добре. Е, поїхали до броні, подивимося броню. Так, поїхали далі. Поїхали в бої. Бої будемо одразу е, дивитися, як він себе почуває саме в е, рандомі. І глянемо, чи коштує він того, щоб його, до речі, відкривати. Хто не знав, завезли зараз контейнери на нього, подивитись. Мене, мені саме цікаве те, що, можливо, я броню не запишу, тому що як, а як я її запишу? В мене телефон як моя веб-камера, тому, каже, тут питання вже таке. Можливо, я просто вставлю десь на фоні, як виглядає броня, щоб ви просто зрозуміли, але... Ну, до речі, я... Ну, рухається він, ну, не дуже швидко, не дуже прям він... Тобто маневреність, ну, не така швидка, як хотілося б. Такий він мені, ну, в, з, е, якщо зрівнювати його з Паттоном, будемо зрівнювати сьогодні з Паттоном, то Паттон, напевно, більш буде маневреніший. Більш в цьому плані. Але тут нікого немає, як я розумію. Напевно, треба їхати в іншу сторону. Можливо, зараз на бабаху. Чи ні? Та наче ні. Тобто тут п'ятдесят п'ять кілометрів максималка. Це для середнього танку начебто і більш-менш нормально, але Мені трішечки не вистачає. Забув, до речі, по Т Т Х пробіжатися. Треба було би про, по Т Т Х пробіжатися, але щось я кажу трішечки завтикав. Ну, ми пробіжимося пізніше. Добре, встиг. триста п'ятдесят тут, до речі, альфа. Ну, я, напевно, не встигну, але по цьому хлопаку встигну. триста п'ятдесят тут альфа за постріл, шість секунд, тобто начебто даже краще за С Т Б. Ну, а з Паттоном більш-менш однакові. Якщо не помиляюся, в Паттона, до речі, даже Д П М трішки, трішечки гірший. Треба подивитися буде, зрівняти. Ну, ми зрівняємо обов'язково. Ну, тут тупо такий бій, що більше схоже на те, що я якийсь в якомусь тупо снайпер. Ну, тобто, ББшками, ну, пробій тут треба буде дивитися, але я точно не пам'ятаю, щось таке, як начебто більш-менш вистачає. Оце БКшку зробила, репнула бабаха. То є сильно. До речі, вона там гарно так злилась. Добре, щось танканули. Ага, нам не вистачає, тупо не вистачає, щоб її пробити. О, це цікаво закинув. Оце дуже цікаво закинув. Ну, тобто, влучність я б не сказав би, що тут дуже, сам, дуже гарна, але можливість закинути все-таки є. Ну, він, курва, зараз відкидешся, буде по мені кидати, шмаляти все. Добре. Добре, танканув. Добре, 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 дай заберу. Добре. Куди я закиду, чесно, я не бачив. В мене, ну, не було видно. Бляха, тупо не вистачає трішечки. Добре. Ух, оце хлопак отримав. Добре, не встиг. Є п'ятдесят. З Е п'ятдесят, до речі, на каток його не можу посадити. Це буде цікаво. Б К, до речі. Кріт Б К одразу. Добре. Ну, не знаю, чи вилетить у мене альфа. Отут уже під великим питанням, чи вилетить альфа. Вилетіла, вилетіла. Непогано. Зараз допоможу, зараз допоможу.
Треба було би курва бабаху. Але там із... Добре. Так. Добре. Все, бабаха залишилась. Залишилась бабаха. Ну, я вам хочу сказати, що він себе показав дуже непоганим. Мені сподобався. Тобто, бій був тупо реально трішечки каже, ну... Ну, прям напряжочок був, але, скоріш за все, мені здається, що ми ще й взяли майстра. Ну так, ми взяли майстра. Ну, непоганий. Ну, тобто, можливо, бій такий, але е, якщо грати десь від дальньої лінії, тобто, бачите, якщо ми грали десь далі, то ну, нормально, типу, сейвити ХП, і він навіть щось танкував, можливо, це просто такий бій. Але, як на мене, досить таки непогано. сто вісімнадцять тисяч. На рахунок фарму він не самий кращий фармер. Ну, а враховуючи те, що ми кидали голдою, треба враховувати, що він, можливо, навіть ще щось і вивіз, бо міг би нічого не вивезти при таких, бо ми голдою дуже багато кидали. Мені взагалі сподобався, але маневреність. Тобто пушка тут схожа з Паттоном, але таке як в Паттоні вона трішечки краще, трішечки комфортніша. Тут великий розкид, причому що ми ще в обладнанні поставили на менший. І він трішечки тут, скільки зараз по Т Т Х глянемо? три тисячі п'ятсот, три тисячі п'ятсот тринадцять у Паттона без обладнання, без обладнання. три тисячі двісті шістдесят сім. Тобто Д П М тут, я ж говорю, трішечки більший. Навіть якщо обладнання поставити в Паттона, воно все одно буде. Ну ось ми поставимо, ну на доп, ось якраз. три тисячі п'ятсот тринадцять. А, так тут однаковий Д П М. Тут однаковий Д П М. Прикол в тому, що тут, напевно, однаковий. Да, тут однаковий Д П М. Тут тупо однаковий Д П М. Але рахуно, раху, треба подивитися, що тут взагалі по пушці. двісті п'ятдесят п'ять міліметрів пробиття, триста п'ятдесят альфа, триста сімнадцять. Але я обладнання не ставив. Тобто, коротше, вони, можна сказати, взагалі ідентичні. Щось мені так здається. Да, тупо однакові. Ну, хлопці, вони однакові. Єдине, що в Паттона, в Паттона, коли перевели в Пі Бі Ар, в нього убрали мінус два. Зрізали мінус два до КВНів, тобто тут КВН краще. Тобто можна сказати, що е, М шістдесят даже чим-то став кращий. Ну, тому що в нього Д П М однаковий, все однакове. Єдине, даже, ну, трішки, мені трішки розкид завеликий, але Типу, по броні тільки. Але броню, ми, можливо, я покажу броню все-таки, подивлюсь. Але, ну, реально мені сподобалось. Мені сподобався. Тобто, непогано. Зараз подивимося другий бій, але, напевно, залежить багато що від рандому. Тобто, в більшості будете закидувати, кидати все-таки менше е, дамагу, тому що бої будуть, ну, реально різні. Зараз якраз і подивимось, які саме. Зараз якраз і подивимось. Ну, але розганяється він трішки гірше. Тобто мені таке відчуття, що Паттон е, по швидкості трішечки кращий. Треба... Тут п'ятдесят кілометрів максималка. Але скільки назад, до речі, я не подивився. Так, я сотку ще засвітив. Але воно десь, десь далеко. Добре, хлопак. Зараз буде ПВП якраз. Зараз буде якраз ПВП, аби курва тільки мене не розчпехали. Зараз подивимося, як він буде себе відчувати в ПВП з об'єктом. О, прикольно. Ну все, тут, тут, тут типу бій, ну, просто вмазаний, я вже дивлюсь. Але я щось танкую. За рахунок чого вмазаний? За рахунок того, що ззаду їде ще один хлопець. Якщо по ньому ще хтось кине, буде взагалі каєф. Дякую велике, дякую. Кран вмазався трішечки. Але тут бій тупо вмазаний. Ну, за рахунок того, що тут об'єкти, я якось можу трішечки відіграти. Ну, слухайте, він часто, він тупо часто е, танкує. Дякую, хто там підтримує, реально тупо каєф. Але тут чотириста двадцять два, до речі, альфа вилетіла. Але тут просто злив. Там, бачу Вікерса. Та ні, хлопача. Ну я взагалі його в ПВП забираю. Але ж... Тут бій. Ну реально, тут бій просто. Я би щоб не зробив би, але тут вже злив був. Я тільки курву поїхав на об'єкт, а мене вже збрили.
Але я хочу сказати, що він мені подобається. Тобто, в нього є мінуси в плані, напевно, того, що він, ну, такий, типу, трішки зависокий. Паттон начебто після переведення в пі бі ар він нижчий по габаритам. Мінус дев'ять тисяч. Причому, що ми кидали, якщо я не помиляюся, бебехами чисто. Тобто фармить він нічого. Але накидали ми більше всієї команди. В чому прикол? Більше всієї команди. Е, тобто встигли накидати. То я говорю до чого? То я говорю до того, що в нього гарний Д П М. Тобто три тисячі п'ятсот це Д П М, ну, непоганий для середнього танку. Не знаю. Не знаю. На мене непоганий. Тобто два бої, якраз один такий, один інший. Якраз, думаю, ви зрозумієте, як він грається. Третій бій я не бачу сенсу катати. Думаю, на цьому ми і закінчимо. Мій, мій підсумок, він мені подобається. Він тупо схожий з Паттоном. От кому Паттон подобається, М шістдесят теж зайде. Теж зайде. Але, так, він трішечки картонний. Картонніший буде за Паттона, мені так здається, але ми то ще перевіримо. Е, якось так. Мені загальні враження, ну, типу, позитивні. Але мені здається, він все-таки не для всіх, тому що він, ну, трішечки в нього є якісь свої мінуси, там в плані максималки, в плані там розкиду цього, да, іноді буває, бентежиться. Але в загальному враженні, типу, він як Паттон. Більш-менш непоганий. Якось так. Дякую за перегляд, не забувайте підписуватись на канал. Зустрінемось в наступному, не менш цікавому ролику. Бувай!